Доброго дня, панове журі. До вашої уваги робота з використанням чат-боту для управління мікросистемою розумного будинку. Роботу виконав Козлов Микита Олександрович, науковий керівник Вересюк Людмила Миколаївна. Мета даної роботи – створення системи мікроконтролю з управлінням чат-боту. Для досягнення поставленої мети я ознайомився з технологіями розумного будинку, дослідив Arduino та його можливості, дослідив можливість управління розумним будинком за допомогою чат-боту, розробив та протестував модель системи. Об'єктом дослідження є система розумного будинку, якою можна керувати за допомогою телеграм-боту. Предметом дослідження є технології створення такої системи, як розумний будинок. Що таке розумний будинок? Розумний дім – це система датчиків, які допомагають вам контролювати або слідкувати за даними всередині вашого будинку, а також допомагають вам передбачити проблеми, які можуть виникнути. Технічний склад. Реалізація проекту відбувалася за допомогою плати Arduino Uno на сайті Tinkercad. Чому саме так? Це зроблено для максимальної зручності тестування, оскільки кожен може зайти та перевірити працездатність. Також це додало мобільності, оскільки не потрібно кожен раз збирати схему вживу. Які мови було використано? Зазвичай при написанні проекту виникає логічне запитання, на якій мові реалізувався проект. Самі популярні це C, C++, C#, Python, Java, JavaScript. Серед них я вибрав C++ та Python. Чому не лише C++? Тому що я не маю такого досвіду роботи з ним, як необхідно. Плюси C++ – це швидкість. Швидкість C++ набагато більше, ніж Python, саме швидка мова програмування, напевно. Універсальність також грає велику роль в цьому. І можливість ООП. Для контролю над розумним будинком я розробив Telegram-бот, оскільки він досить зручний, мобільний і завжди з нами в телефоні, це надзвичайно зручно. Для його реалізації потрібно було бібліотеки, для них я використовував Telegram XT і Telegram. Саме тіло бота було створено в Telegram за допомогою BotFather і контакти. Контактує бот за допомогою унікального токену.
Давай.
Стає будівлею 21 століття і вимагає всім умовам сучасності.
Та відповідай ще раз.
Для чого вам потрібен розумний будинок? Для підвищення безпеки. Також він забезпечує контроль над активністю дому, дозволяє мінімізувати втрати через поломки та крадіжки. Код програми. Ця частина виконана на C++ для самої системи розумного будинку, а ця частина на Python написана для бота. Тестування роботи розумного будинку.
Тут в нас продемонстровано датчик диму і як він працює. Дим, датчик диму і тут дисплей, де виводиться кількість диму і температури навколишньої. Також у нас є датчик вологості. Тут є індикатор, який допомагає зрозуміти, наскільки волого у нас в приміщенні чи де ви його поставите. Якщо індикатор світиться червоним, це критична вологість. Якщо він світиться жовтим, то достатньо, але потрібно полити. Якщо зеленим, води достатньо. В чому унікальність мого проекту? В тому, що зараз під час війни дуже потрібно знати, що відбувається в квартирі. Можливо, коли ми покидали квартиру в поспіху через тривогу, ми забули виключити там якісь із електроприладів. Тоді нам на телефон прийде сповіщення про те, що потрібно піднятися і виключити там чайник, утюг чи що ви забули виключити. Це допомагає контролювати безпеку в будинку і не прийти з укриття в спалену квартиру. Будь-яка будівля, житлова чи нежитлова, оснащена моєю системою розумного будинку, стає будівлею 21 століття та відповідає всім вимогам сучасності. Дякую за увагу!